Микола Іваненко пояснив, що є процедура розробки лісових ділянок.
Я вам скажу, що там залишилося буквально один там як такої деревини немає.
Перший етап – санітарна чистка, далі вирубування дерев, а згодом прибирання території.
Там ще один дом.
Якраз за очищенням лісу громадські активісти Старих Кривотулів побачили його працівників.
Ну, це будемо казати, угода сама. Є розцінена компартія, яка кубомаса, скільки там ділової, скільки дров, у їх є, будемо казати, таксатор, вся таблиця.
На думку керівника, люди заблокували транспорт, бо самі хотіли за мізерну ціну придбати ці дрова.
Якби вони звернулися за адресою до нашої фірми, до мене як керівника підприємства, я думаю, ми б знайшли порозуміння і було б все добре. Ну такими методами, науськанням і безпідставними методами я не привик працювати ніде. Я не хочу, щоб ця пляма лягала на фірму, бо фірма це не заслуговує. Бо фірма надає не тільки благодійну допомогу селам, і престарілим, і інвалідам, і учасникам АТО. Я цю інформацію спростовую тим, що у нас є всі законні документи і законодавчі акти на розробку, на вивоз даної лісосіки.